Привіт! Зграбуємо листя і знайшли клад біля своєї дачі. Зараз вам покажу. Так, будь ласка, проходьте, проходьте зі мною. Йдемо, дивимося. Зараз, зараз вже близько. Ще три кроки на північ, тобто на південь. Ба-бам. В цій купі він заритий. Я так розумію, це компостна така не яма, а ну, така, забув, <laughs> як сказати, ну, шкатулка, не шкатулка, компостна шкатулка. От. І там всякі відходи бачимо, все, що не потрібне, і присипане землею. Все зроблено так по-правильному, по-господарськи. І я от теж сюди викидаю, зараз будемо викидати все непотрібне і прикидати землею. Потім підкажіть, як його правильно використати на малині. Підказуйте. Так, скільки в нас рядочків вже є посаджено? Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. О, треба позабирати ото от все. Вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять рядочків є полани. Нагадую, що довжина рядка шістдесят метрів. Міжряддя. Тут в останніх рядках ми садили два метри. Тут десь кілька рядків метр вісімдесят, і там на початку метр сорок і дуже густо. Я вже казав для чого? Для того, щоб більше ягід взяти от, на перший рік. Потім будемо розкопувати. А зараз ми плануємо тут, ще розмірили з Іванкою. Маємо, е, з минулого ролика, пам'ятаєте, Діма дав мені, дав нам з Іванкою п'ять рослин Херітейджа, і ми його зараз хочемо тут посадити. Хто не бачив інтерв'ю з Дімою, то подивіться. Вся правда про бізнес на малині називається відео. Дуже цікаве відео є в мене на каналі. Так, і що, будемо садити? Іваночка, треба ями копати. Давай. Ходи, а то робота стоїть. <laughs> Ну що? А, молодець. Питали, чому ми кукурудзу не приймаємо. Ну, розумієте, це декорації. То все ж декор. Як то буде город без кукурузи, правда?
Звичайно. Та, конечно.
Так, давай, давай, тут починаємо. От, копай. Зараз я розміряю, посадимо п'ять тих херітейджиків. До речі, чого нам дуже цікаво тут біля полани їх посадити. Нам, щоб запам'ятати, що це п'ятнадцятий рядок і перших п'ять рослин в цьому рядкові, бо не знаю, чим далі будемо засаджувати цей рядок. Але в п'ятнадцятому рядкові перших п'ять рослин це Херітейдж. Може, трошки далі копай.
Так. Е- Херітейдж. А я коли читав про Полану, то там говорилось, що Полана — це в Польщі схреч-, схрещений тридцять один рік тому Херітейдж і Зева, здається. І там була така особливість, що Полана має на чотирнадцять двадцять один день раніше достигати за Херітейдж. О, побачимо. чотирнадцять рядків Полани, п'ятнадцятий рядок, перших п'ять рослин Херітейджа. Побачимо, чи буде вона раніше достигати і наскільки. Підписуйтесь на канал, щоб стежити за тим, що буде далі. Ну а ми садимо.
Частіше.
А я, щоб ви не думали, що я нічого не роблю, я воду несу. Правда, відро таке маленьке, ну нічого, поки що. Скільки є здоров'я, таким відром і ношу. Поки що так якось. Так, во, вода. А то зараз знов скажуть, що я нічого не роблю, тільки ти все копаєш. Просто ти роботяща, правда?
Не знаю.
<laughs> Так, що, підливаємо скільки? П'ять ямочок?
Є.
О, в акурат хватило.
Знаєш, що давай я коріння те трошки такого вмочу, хай побуде в відрі. А хай там вода собі трошки.
Так воно і так вологе, ні?
Ну, дивись, воно зараз добре не пристане. Буде, понімаєш? Трошки вода там собі.
То вставляй в ямки, там є вода. А вода впитається туди в ґрунт, тоді загорнемо.
Такі гарні, грубі, правда?
Ну так. Тож ми бачили, які саджанці.
З рубачками.
До речі, хто хоче замовити саджанці в Діми, то <clears throat> номер буде. І кажіть, що ви з каналу ЮНИЙ ЕНТУЗІАСТ, вам буде знижка. Обов'язково це кажіть. Саджанці якісні, хороші, без хвороб.
Бачиш, які рукавиці?
Ну, засипаємо Херітейдж. Вірніше, Іваночка засипає. Хтось писав в коментарях, що Іванка сильно роботяща, бери її заміж. Що ж то робити? <laughs>
Треба подумати таке заманчиве предложення.
Ну.
Ну, я подумаю, Едік, <laughs> чи я вийду за тебе.
Подумаєш? Ага, добре. Так. Тут ми вже десь скільки сантиметрів?
Ай багато. Я так на око.
Угу.
Просто на око. Земля така мокра. Май.
Тут буде малина. Тут буде малина. А там будуть фундуки, смородина, інші якісь рослинки. Кукуруза — це декор. Вона не вічна. Вона тут побуде, поки ми не придумаємо, що з нею зробити.